Щуріков нарешті вже на воротах. Номер один у команди Старс. Зараз в атаці в нас команда Покров Божий. Нові гравці пробиває і чудово грає голкіпер. Тура 3 відстояв на воротах. Доволі таки непогано. Чудово зараз Шевченко на замасі намагався прибрати і гравця, і голкіпер пробиває з лівої ноги. Довга передача на Марініча проходить. Марініч буде зміщуватися, пробиває з лівої. Жовту карточку отримує Марініч. Марініч за негативні. Передача на Марініча. Марініч простріл. Про те, що ми говорили, постріл з дальньої відстані, з лівої ноги. Передача на Лисенко помиляється під час передачі. Перехоплення. Дунаєвський. Проходить передача на Татарчука. Пробиває Татарчук і Лисенко. Лисенко чудово обіграє Узуна. Проходить Лисенко, пробиває і влучає Щуріков добивання. Та потрібно було пробивати Солобко. Навіщо було цю передачу? Проходить передача на Солобко. Данило прикидає, але все ж таки собі на хід. Не вдається. Шевченко, передача на Лисенка. Лисенка на Марініча, вихід 2 в 1. Марініч чудово фінтить, але трішки м'яч відскочив. Харченка, вихід 2 в 2. Що цього разу видожме? Удар з дальньої відстані Захарченка. Не вдається йому, не влучає. Передача Щуріка на Дунаєвського. Дунаєвський на Узуна. Узуна є можливість. І чудово знову голкіпер. Марініч з м'ячем. Йде передачу на Шевченка. Шевченко на Марініча. Пробиває Марініч. Навіть там Солобко міг. Але, гадаю, Покров Божий буде ловити на контратаці. От зараз Солобко є можливість. Гнатюку і кутовий удар для команди Старс. Гнатюк, передача на Татарчука проходить з кутового. Татарчук намагається розхитати. Шевченко пробиває. Стійку м'яч влучає з другої спроби. Гнатюк на добиванні забиває все ж таки команда Старс. Гнатюку і кутовий удар для команди Старс. Гнатюк, передача на Татарчука проходить з кутового. Татарчук намагається розхитати. Шевченко пробиває.
Узун з м'ячем пробиває Узун і несподіваний удар. Степанюк віддає передачу на Дунаєвського. Дунаєвський обігрує, Захарченка пробиває і забиває чудовий гол Дунаєв. Степанюк віддає передачу на Дунаєвського. Ну, а команда Старс поки що грамотно проходить. Передача на Солобко. Солобко пробиває. І був у діях Щуріков. Марініч віддає передачу на Громова. Громов. Лисенко не влучає по воротам. Технічний гравець. Передача на Громова. Громов під удар Шевченка. Шевченка на Хоруна. Хорун намагався дати передачу. Дунаєвський пробиває. І забиває Дунаєвський. І робить остаточний рахунок. Технічний гравець. Передача на Грома. Громов під удар Шевченка. Шевченка на Хоруна. Хорун намагався дати. Дунаєвський. Все в нас звучить фінальний свисток. Вітаємо команду Старс із перемогою.